Вітаю всіх, з вами Євгенія. Хочу з вами поділитися такими спостереженням і запитати, чи у вас теж таке буває, коли орхідейка ростить, ростить квітоносик, а потім динамить тебе. Бутони з'являються і мігом засушує. В общем, показую, що у яких у мене зараз відбувається таке чудо. Ну, перше покажу орхідейку Лавпаті, яка вже в домашньому цвітінні дала мені два нових цвітоносика. І ось, як бачите, тут вже повідсушувала два бутона. Тут один розкрила, але перед цим ось тут, по-моєму, чи тут вже засушила. Аромат у неї, звісно, приємний. Така вона, ну, сестричка Леодори. Квіточка, звісно, трошки менша, і колір, звісно, зовсім інший. Але, ну, аромат дуже приємний. Відрізняється від Леодори аромат. В общем, тут може ще ось один бутончик буде, не знаю. В общем, вона мене трошки розчарувала. Так, покажу свою орхідейку, яка мені літом дала цвітонос, і на кінчику виростила таку дітку. Ну, дітка цвіла, ось у неї старі від цвітоніжки ось. Цвіла один бутончик, потім з'явився інший бутончик. Довго, дуже довго тримала квіти. Зараз ростить листочки. Це этот, полуничний пиріг. Видала ось по осені новий цвітоносик і вже два бутони скинула, засушила. Рядом з нею сидить дітка на пеньку. Я була їх посадила разом, це якийсь бордовий восковичок у мене був. Я їх вирішила посадити разом, але минулого року навесні пізно закрила віконечко від променів сонця, і вона припеклася і, естественно, пропала. Ну, як вона, ну, спеклася орхідейка, сама от стволик спікся, ні гнилі не було нічого, ну, корні там залишилися в неї, і вона видала мені ось таку дітку. Дітка ось росте, гарнюня вже свої туди пускає корінчики, ну, я поки не чіпаю. Отакі в мене тут дві орхідейки. Ця, я ж кажу, Взяла і засушила всі бутончики. Так, ну вже показувала один раз і ще раз покажу. Це в мене Соколоронс. Ось вона тут була літом вудочка в неї така длинна-длинна. Я взяла, психанула, відламала. Вона дала гілочку. Ну, тут вона начебто дві квітки зав'язала, бутончики розпустила. Тут теж ось одну квіточку на дорощеному теж цвітоносику розпустила. А от новий цвітоносик уже два бутона засушила. Ще зовсім в пуп'яночках були і вже взяла, засушила. Рядом з нею Сого Релекс у мене тут ростить дітку, цвісти поки не збирається. Тут ось щось питалася доростить один кінчик цвітоноса літнього. Літом вона в мене цвіла. Дві квіточки було, довго цвіла. От теж стоїть все время на одному місці. Головне, ці квіти не скинула, бутони розпустила. Тут містоположення її не міняла, не засушувала. В общем, не знаю, що таке з ними. Ну, просто расстройство, одне расстройство. Ще мене розстроїла моя Леді Фентезі. Ростила такий гарний, гарний, гарний цвітоносик. І почала тут ось брунька на бруньки, брунька на бруньки. Ну, це вже показник того, що якщо і далі буде ростить, то там може зав'язати один-два бутона, якщо зав'яже. Оце, якщо почала так дуже близько ростить бруньки біля бруньки, то нічого гарного цвітіння від нього не дочекаєшся. Росте, листочок росте, все нормально, все. Чому? Чому оце таке відбувається, я не знаю. Були підгодовування їй, гарні добрива давала, не пересушувала. Листячки в тургорі, росте все чудово. Так, мої два котики. Вставлю, як знайду фото їхнього 24-го року весни квітування. А зараз вони мене теж розочарували. Один котик ось зупинив цвітоносик, геть зовсім застопорив. Другий котик ось лише один бутончик, а один бутончик ось навіть засушив. Тут питався видати гілочку, щось вона теж заступорилася.
В общем, одна квіточка. Після того пишного цвітіння, яке було, ну це просто, просто жах. Може, на весну щось надумає. Сказати би, що там коренева погана. Ні. Вони чудово тут врослися в цю посадочку. Гарні тут корінчики, правда, полила їх, не видно, трохи не видно. Чудово все росте. Оце було трошки літом, поймали кліща. Зразу обробила. Ну, оце засталися такі сліди чорні. Це від того, що був кліщ. Оце після нього залишаються такі сліди. Ну, далі листочок виріс чистий, нормально. Я вчасно обробила все, помітила. Це було влітку. Хоча недавно робила полив, буквально 2 тижні назад робила, все було чудово. А оце треба було мені полити всі орхідейки, і на деяких вікнах по одной, по дві орхідейки обнаружила кліщів на орхідейках, то прийшлося обробляти всю колекцію, мити їх, протирати, оприскувати. Я взяла Аберон, він дуже гарно працює, і обробила всю колекцію. Так що, дівчатки, хоч і зима, але якщо кліщ десь зостався на якоїсь орхідейці, і при сприятливих умовах він починає активізуватися, розмножуватися і буде робити лихо. Тому спостерігайте, придивляйтеся до всіх орхідейок. Це трапляється, ну, просто раз і десь з'явився. І чого, і що, і невідомо відкіля, вроді би не було, вроді би всі обработки проводилися, по осени все робила, все було чудово, і на тобі. Ну і ще в мене одна розочаровашка, яку я вже 10 разів пересаджувала. Вже не знаю, яку її посадку куди запихати, ну, вроді би зараз трошечки-трошечки вже тут пропав один корінчик. Почала вже вирощувати вроді в горщик корінчики. Видала цвітоносик. Я так чекала її квітів. Ось один і вторий був бутончик, і вона їх у зародишу засушила. Зато на кінчику цвітоноса почала рости дітку.
Це в мене, здається, гібрид двох орхідеєк. Крос. Ой, так хотіла швидко сказати. Ой. Пульчеріма на кауду. О. І я все ніяк не дочекаюся її квітів. Я так зраділа цьому цвітоносику, так раділа тим бутонам, а вона тільки раз їх і засушила. Ну, зато тепер ростим дітку. Так доволі швидко вона її ростить. І теж на краєчку цвітоноса, як і оця моя. Ось. О, дві сестрички вирішили мені тут діткуватися. Квітів не бачила, зато дітка. І може, дітка вже процвіте. Я ж все-таки, може, побачу її цвітіння. Ну, така вредна на корні орхідейка. Постійно за нею треба доглядати, постійно з цими корінчиками спостерігати. Ну, так, вроді би, вже ось почала вкорінюватися в горщик, стаканчик. І маємо дітку. В общем, девочки, вот такі у мене є цвітоноси розочарування. Чекаєш їх, чекаєш, а вони беруть іще отак от. Отак беруть і іноді роблять. Ну, нічого. Буває. Я, знаєте, що думаю? Мені здається, деякі оці орхідейки, ну, цю я трошки поміняла місце їй, хоча я із гарного місця теж її в гарне місце поставила, вона скинула бутони. Цю я намагалася притулити більш кращі умови, теж, ну, може, теж щось їй не сподобалося. Хоча ця стоїть все время на одному місці, засушила бутони. Тут оце теж таке твориться, не знаю що. Ця теж я її не трогала, ніде не переставляла, почала рости отакі цвітоноси. Що це може бути, як це може бути, я не знаю, дівчатки. Може, ви мені підкажете. Єдине, що в мене, я грішу на те, що в мене на вікнах нема досвідки. Були, як бачите самі, зима така була похмура, сонечка було мало, дні короткі, темно. І тому може бути і так. Хоча деякі орхідейки все нормально. Скоро буду показувати. Ну, я вже робила шоц деяким орхідейкам. І папушка, і Мадонна метелик. Вроді би чудово.
Все нормально, не скидали нічого. Надалі буду показувати, там розкриваються вже, ну, теж так повільно квіти. Одну квіточку не хочеться показувати, як, допустимо, цю, а вже хочеться, щоб букетик був. Хочеться показувати букетики, тому чекаю, чекаю такого більш розпуску і буду все показувати. Пишіть, у кого теж таке відбувається. Дуже цікаво, що це може бути, як воно може бути. Ну, в общем, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, чекаю вас у наступних випусках. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. На все добре.